севен ілевен, торгівельна мережа Таїланда. севен ілевен. Оце місцеві смаколики. Що дивно, що вони не, не звичні для нас. Вони з перцем, з гірчинкою. Все це, що можна вживати з пивком. Зараз перейдемо до пива. А це якраз є те саме пиво. Лео дуже смачне пиво. І коштує воно зовсім недорого, але смакує добре. Зараз виберемо пиво на вечір. Я не знаю, продається воно сьогодні в цей час чи ні. Е, до речі, торгівля спиртними напоями в Таїланді теж по часам. Так, ну що ж, вибрала пиво ось таке. Лео сорок один і сорок один. Ні, краще взяти ось цю пляшечку. Одну. Так, пиво є. Щодо пива. Це сухі сніданки, типа мівіни і всього-всього іншого. Ось так вони виглядають. Але вони теж у них специфічні. Для кожної країни свої заманухи.